Президент США Дональд Трамп провів телефонні розмови з президентом Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Ми обидва погодились, ми хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються у російсько-українській війні, написав Трамп у своїй мережі Truth Social про свою розмову з Путіним, назвавши її тривалою та дуже продуктивною. Під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським Трамп проінформував його про деталі своєї розмови з Путіним, написав в мережі екс-президент України. Визначаємо наші спільні з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію та гарантувати надійний тривалий мир. Йдеться в дописі Зеленського. Більше про розмови Трампа з Путіним та Зеленським, а також останні заяви адміністрації щодо України ми поговоримо з Остапом Яришем. Привіт, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, що ми знаємо, які деталі маємо на цю мить про телефонні дзвінки президента Трампа з Путіним та Зеленським?
Наталя, Дональд Трамп заявив, що вони домовилися з Путіним негайно розпочати переговорний процес щодо закінчення російської війни проти України. Дійсно, ти правильно сказала, що їхня розмова телефоном була тривалою. Говорили вони багато про інших речей. Хочу зацитувати шматок того, що написав Дональд Трамп. Каже він, що розмірковували також про велику історію наших народів і про те, що так успішно ми разом воювали у Другій світовій війні, каже Дональд Трамп. Кожен з нас говорив про сильні сторони наших країн та про велику користь, яку ми колись будемо мати від спільної роботи. Також, безумовно, говорили і про російську війну проти України. Був інший також важливий момент. Домовилися, за словами Дональда Трампа, про спільні візити Дональда Трампа до Росії, Владимира Путіна сюди, до Сполучених Штатів. Втім, американський президент не уточнив, коли та за яких обставин можуть відбутися ці поїздки. Що ж до російської війни проти України, переговорного процесу, давай послухаємо, що написав Трамп.
Як ми обоє погодилися, ми хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються через війну між Росією та Україною. Президент Путін навіть використав мій дуже сильний передвиборчий слоган «Здоровий глузд». Ми обоє твердо віримо в це. Ми домовилися працювати разом дуже тісно, включно із візитами до країн один одного. Ми також погодилися, що наші команди негайно розпочнуть переговори, і першим кроком буде дзвінок президента України Володимиру Зеленському, аби повідомити його про нашу розмову, що я зроблю прямо зараз.
Наталя, Дональд Трамп також сказав, що з боку Сполучених Штатів процес переговорів очолять державний секретар Марко Рубіо, директор ЦРУ Джон Редкліф, також радник з національної безпеки Майк Волц та спецпредставник із питань Близького Сходу Стів Віткофф. Примітно, що серед цих людей Дональд Трамп не згадав про Кіта Келлога, спеціального представника адміністрації з питань Росії та України. Відповідаючи на питання, чому ми не почули ім'я Келлога, речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала, що він відіграв важливу роль у цьому початку переговорного процесу і сказала, що Кіт Келлог залишається частиною цієї команди та залишається працювати в адміністрації Дональда Трампа. Одразу ж після телефонного дзвінка з Володимиром Путіним Дональд Трамп поговорив телефоном із Володимиром Зеленським. Ось як він це прокоментував.
Ми обговорили різні теми, пов'язані з війною, але переважно зустріч, яка запланована на п'ятницю в Мюнхені, де віце-президент Джей Ді Венс і державний секретар Марко Рубіо очолять делегацію. Я сподіваюся, що результати цієї зустрічі будуть позитивними. Пора зупинити цю безглузду війну, яка принесла масову і абсолютно непотрібну смерть і руйнування. Нехай Бог благословить народи Росії та України.
Дональд Трамп сказав, що Володимир Зеленський, як і Володимир Путін, хочуть миру. Наталю, втім, одразу після цих дзвінків ми бачили, що Росія запустила чергову повітряну атаку по українських містах і триває також повітряна тривога.
Остапе, а як, власне, в Україні відреагували на розмову президента Трампа з президентом Путіним?
Наталя, безумовно, дуже бурхлива реакція на ці заяви, на ці дзвінки. Володимир Зеленський також відреагував на свою розмову із Дональдом Трампом, написав, що це була важлива розмова. Сказав він, що президент Трамп поінформував його про розмову із Володимиром Путіном. Тут Зеленський був лаконічним. Сказав він, що Україна більше за всіх хоче миру. Визначаємо наші спільні з Америкою кроки, щоб зупинити російську агресію та гарантувати надійний та тривалий мир. Також Володимир Зеленський задав про свою готовність співпрацювати далі на рівні команд з адміністрацією Сполучених Штатів. Зокрема, в цьому контексті він також сказав про візит міністра фінансів сьогодні до України пана Бессента, і в тому числі, де вони обговорювали, як каже Зеленський, майбутні безпекові, економічні та ресурсні проекти, ресурсні угоди. Каже він, що готові співпрацювати разом заради того, аби в Україні був стійкий та справедливий мир. Таку реакцію бачимо ми від Володимира Зеленського сьогодні, Наталя.
Остапе, Білий дім сьогодні повідомив про звільнення американця та ще двох осіб, які утримувалися в Білорусі. Напередодні з російської в'язниці був звільнений американець Марк Фогель. Президент Трамп сьогодні подякував Путіну за звільнення Фогеля та раніше назвав це початком відносин з Росією, де, цитую, ми можемо покласти край цій війні. Остапе, які деталі цих справ ми маємо і які підстави для оптимізму має президент Трамп, коли говорить про кінець війни в Україні у світлі цих подій?
Так, Наталю, безумовно, дуже багато новин сьогодні. Вчора ці розмови з Путіним, Зеленським відбуваються на тлі також новин про звільнення американських громадян, не лише американських, так, але про обмін з Росією в'язнями. І справді сьогодні з'явилися нові новини, буквально перед нашим ефіром, що Сполучені Штати звільняють із тюрми в Білорусі трьох осіб. Йдеться про одного громадянина Сполучених Штатів. Його ім'я поки не розкривають. В адміністрації кажуть, що ця людина вирішила залишитися анонімною, принаймні поки що. І також ми знаємо, що йдеться сьогодні про двох білорусів. Це журналіст Радіо Свобода, його звати Андрій Кузнєчик, та також багатодітна мати Алена Маушук. Вони перебували в тюрмі режиму Лукашенка. Сьогодні, за повідомленнями в пресі, їх вдалося звільнити в рамках цього обміну. Втім, важливий був також Обмін і вчора Дональд Трамп привітав в Білому домі іншого американця, це вчителя Марка Фогеля. Він перебував в російській тюрмі з 2021 року. Дональд Трамп вітав його в Білому домі, сказав, що це звільнення, цей обмін є жестом доброї волі з боку Путіна і може бути важливим елементом у початку переговорного процесу і розвитку цих подій далі. Що ж до того, що Росія отримала натомість, які були умови цього обміну, багато було про це питань у пресі, багато задавали питань, власне, в чому полягають ці умови. І ми також сьогодні дізналися з повідомлень у медіа, що до Росії повертається російський громадянин, росіянин, який був тут в ув'язненні у Сполучених Штатів. Йдеться про російського бізнесмена Олександра Вінніка. Наталю, що ми про нього знаємо? Знаємо, що це кібербізнесмен, криптобізнесмен, який мав і був одним із засновником одного з найбільших обмінників криптовалюти. Його заарештували у 2017 році із звинуваченнями у відмиванні коштів і тому, що він проводив фінансові операції з підтримки злочинців у різних країнах світу. Так виглядає, що зараз він повертається до Росії. Ну, будемо бачити і стежимо також за тим, як розвиваються далі переговорні процеси між Сполученими Штатами, Росією та Україною. Знаємо, що цього тижня багато важливих зустрічей у Європі. Перебуває Піт Гегсет, перебуває це Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, також Джей Ді Венс, віце-президент, міністр фінансів Сполучених Штатів сьогодні в Україні. Інші члени команди, безумовно, також відвідують Європу, Мюнхенську безпекову конференцію, Україну. Тому багато очікувано буде розмов цього тижня. Сьогодні дуже важливий день, насичений на заяви, але тиждень не закінчується. Думаємо, будемо чути більше ми важливих заяв і, безумовно, стежимо за тим, що відбувається в Мюнхені та в інших частинах Європи цього тижня.
І будемо про це говорити пізніше в програмі.
Наталя.
Дякую, Остапе, за твоє роз'яснення. Дякую за твою роботу. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш.